чотирнадцятого грудня Головне управління Д С Н С України у Івано-Франківській області провело презентацію результатів великого інфраструктурного проєкту підвищення рівня безпеки населення у транскордонному регіоні шляхом посилення спільних заходів з навчання та співробітництва у сфері управління надзвичайними ситуаціями «Брідж».
Проводимо е, завершальну конференцію е, в рамках е, проекту «Брідж» по програмі Румунія-Україна. Е, В рамках цього проекту е, брали участь е, Головне управління Д С Н С Івано-Франківської області, Державний секретаріат з надзвичайних ситуацій Румунії, е, Головне управління Чернівецької області, також Головне управління е, Нацполіції Івано-Франківської області. Е, Проект е, мав е, пріоритет, е, безпековий пріоритет.
Участь у заході взяла начальниця управління європейської інтеграції та міжнародного співробітництва Д С Н С України Мар'яна Мурашкіна, начальник головного управління Д С Н С в області Володимир Чернецький, представники департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Івано-Франківської О В А, а також керівники у напрямку міжнародного співробітництва головних управлінь Д С Н С України.
В рамках проекту була створена програма G P S-моніторингу е, туристич-, туристичних груп. Також е, в рамках проекту придбаний пересувний пункт управління в надзвичайних ситуаціях, також автомобіль е, оперативної мобільної групи, а також і інші заходи.
Рятувальники Прикарпаття продовжують роботу з міжнародними партнерами. І зараз в пріоритеті є створення центру з підготовки піротехніків для гуманітарного розмінування.